Не працюють кнопки дистанційного керування. Просто з нічого. Показую, розказую, не сама популярна історія, і мало де ви знайдете, в чому причина. Причина не в пульті і не в блоці комфорту, який стоїть там в ногах водія. Розказую. Виглядає все дуже страшно, але <laughs> ну це ж Volkswagen, як може бути по-іншому? B5 платформа, B5 Passat. Одвічна проблема з замками. Але діло не тільки в ньому. Значить, перестав реагувати на кнопки. Причому, що пульт світиться, ну вже все працює. Пульт світиться, і все якби працювало до якогось моменту. Ну, профілактичні заходи були. Але є отакі моменти. Ну, там трішки, трішки вологи, прям буквально трішки. Що не працює пульт? Значить, є в нас 86S контакт. Це значить, ну так не вийде, правда? Значить, відповідає він за багато що, але в тому числі, ну, саме банальне це працююча магнітола при виключеному запаленні, але ключ коли вставлений в замок. Значить, не працює, ключ може не працювати по тій причині, що в нас є контакт S, от бачимо, блок комфорту підключили, зараз він не працює, ну, бо витягнув замок. Але знайду зараз якусь викрутку. Викрутку знайду, а може і не знайду. Зрештою. Ну, треба ж розбомбити салон. О! Отак. Натискаю сюди на носик. Ну, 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 ну. О! Працює клема. І тепер, якщо нажати, десь, давайте отак по дебільному, отак. Нічого не відбувається. Ну і відповідно, все клема включена. Відповідно, відпускаємо. Тепер пише не працює клема, і тепер отак. Причина в тому, що защіпка на замку отут. Отак. Витягуєш і нічого не відбувається. А має вистрілити защіпка, заблокуватися руль і вимкнутися цей контакт. Тобто просто потрібно замінити серцевину замка запалювання, і все буде гаразд. Ну і зрештою міняли замок, бо тому що недостовірний сигнал. А так, зберемо і все буде good. І того. Розрухав поки що замок сам. Тестовий режим. Все працює. Ну, єдине, що з два задні.